Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, чим жила Тернопільщина сьогодні, розповім за мить. Вбили, вибиваючи зізнання. У Тернополі на вулиці Київській двоє чоловіків до смерті побили свого товариша. Вони кілька днів поспіль приходили до друга і били його, бо думали, що той вкрав 1500 гривень. Деталі жорстокого вбивства розповіли у поліції.
Про мертвого товариша на лінію 102 повідомив житель Тернополя. Тіло знайомого, який жив у одній із його кімнат квартири, тернополянин побачив 28 січня близько 11:30. Судово-медичний експерт виявив на тілі 69-річного чоловіка численні тілесні ушкодження.
У ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність до даного кримінального правопорушення двох осіб 1986-1982 року народження.
У ході розслідування стало відомо, що впродовж двох днів чоловіки після розпивання спиртних напоїв приходили на вулицю Київську, де проживав їхній товариш, та вибивали у нього зізнання про причетність до крадіжки. Зловмисники були переконані, що потерпілий в одного із них викрав 1500 гривень. Після чергового побиття чоловік помер.
Даним особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого». Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі.
Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.
Агента ФСБ викрили на Тернопільщині. 20-річний зловмисник збирав дані про об'єкти критичної інфраструктури на заході України. Особливо його цікавило місце знаходження та характеристики електропідстанцій. Передати інформацію ворогу зрадник не встиг. Його затримали представники СБУ. Парубку загрожує від 15 років тюрми до довічного ув'язнення. І далі сумна звістка. Хотів перемогти миру, а ще аби мати була щасливою. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі попрощалися із героєм Артуром Артемом Харєвим. Він із перших днів повномасштабного вторгнення був в територіальній обороні Тернопільщини. Згодом підписав контракт зі штурмовою бригадою і поїхав на Луганщину. Там і загинув.
Був лідером, цілеспрямованим та водночас тихим. Любив родину, спорт та знав, що Україна здобуде перемогу над ворогом. Так про тернополянина Артура Артема Харєва сьогодні відгукуються його знайомі. Хлопець захищав батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Був членом добровольчого батальйону територіальної оборони «Тайфун». Згодом вирішив, що готовий боронити землю в гарячих точках. Тому добровільно вступив до штурмової бригади. Підписав контракт і вже на початку грудня його перевели на Луганщину. 20 січня 2023 року під час виконання бойового завдання хлопець загинув в населеному пункті Кремінна.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю, помічнику гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини А0281, солдату Харєву Артуру Артему Юрійовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Навчався Артур Артем у 14-й школі. Далі вступив до 3-го училища на спеціальність будівельник. Усе життя працював на різних роботах, шукав себе. Втім, був лідером серед друзів. З дитинства любив спорт та був капітаном команди футбольного клубу «Смиківці». Родина героя згадує про нього зі сльозами та водночас посміхаючись. Для них він був розрадою та надією, тим, хто ніколи не відмовить в допомозі. Брат каже, він завжди ставив родину на перше місце.
Він хотів захищати, він хотів щось зробити для цього, а не просто сидіти і робити вигляд, що щось робить. І він вирішив добровольцем також піти в лави ЗСУ і обороняти нас, нашу державу, наших рідних, всіх нас. І він зробив це, так як він сказав, так він і зробив, не жалів ні там, ні тут. Останній раз, як виходили з ним на зв'язок, теж казав, що не жаліє ні про що, буде йти до кінця, не збирається здаватись. І так само там вже наміру не мав відступати, наміру не мав здаватися. І загинув як герой.
Мама хлопця каже, він завжди хвилювався за неї, просив бути обережною та хотів, аби ніхто її не ображав. Згадує, що остання звістка від сина була 14 січня. Тоді він попередив матір, що йде на бойове завдання, тому 2-3 доби не буде виходити на зв'язок. Вона чекала від нього звістки декілька днів. Втім, вже 20 січня її повідомили про смерть сина.
Він заслуговує мовчки, добивається всього мовчки. Він у нас був дуже сильний, мужній. І він настоящий герой. І герої не вмирають. Слава Україні!
Друзі згадують товариша як щирого та відповідального, того, на кого завжди можна було покластись та довіритись.
Це був друг, на якого можна покластись, про якого я не думав двічі, чи зробить він це, чи не зробить. Я знав, що його слово – це закон. Він був безкомпромісним, дуже щирим і доброзичливим хлопцем, життєрадісним.
Знайомий більшу частину свого життя, багато через що пройшли.
І серед всіх своїх знайомих ніхто не міг сказати про нього щось негативне. Тобто це була надійна людина, справжній друг, справжній товариш.
У хлопця залишилась матір та молодший брат, який зараз також боронить нашу батьківщину. Поховали Артура Артема Харєва 30 січня на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою.
Продовжуємо. Аварія на Гаївському мості. Сьогодні зранку легковий автомобіль зіткнувся із відбійником. Машина зависла на парапетах, на щастя, не злетіла вниз. Рятувальники витягли автівку, загиблих і травмованих немає. До інших тем: важкі часи зараз для підприємців. Та, попри все, люди знаходять можливості, щоб відкрити власну справу або розвивати вже існуючу. У цьому допомагають, зокрема, мікрогранти від держави. Торік люди могли отримати до 250 тисяч гривень на свій бізнес з однією умовою. Цією нагодою скористалася і Наталя. Вона із братом релокувала свій бізнес із Харкова. Під новий рік вони вже отримали кошти, закупили нове обладнання, а займаються вони вишивкою.
Цей швейний цех із вишиванками – релокований бізнес із Харкова. Його тепер у Тернополі розвиває Наталія Михайлова разом із братом.
Перевести все це, ну, це 20 тонн машину ми винаймали. То ми звернулися до Укрпошти, дуже вдячна нам, ну, сплатили за релокацію.
Наприкінці минулого року Наталія виграла мікрогрант від держави на 250 тисяч гривень. Програму запровадили, щоб українці могли започаткувати новий або розвивати діючий бізнес зі створенням нових робочих місць.
Протягом 3 років повернути ці гроші податками за найманих працівників. Тобто я маю мінімум двох офіційно найняти працівників, сплачувати за них податки.
За гроші із мікрогранту Наталя придбала, зокрема, матеріали і швейні машинки. Частину із них вона вже отримала і шукає, де б то поставити.
Це розпошивальна машина, ну, вона для трикотажу, тобто худі шити, спортивні штани, футболки. В мене не було такої машини. Ми робили тільки сорочки, а вся тканина, яка тягнеться, вона їй, ну, треба на розпошивальці, щоб ці шви вони тягнулися. І наступна машинка – це петельна машинка, вона робить петлі.
Якщо у Харкові і зараз у Тернополі Наталія виробляла переважно вишиті сорочки, а також шила народні костюми для колективів, із новою технікою планує значно розширити асортимент виробництва вишитого одягу.
По-перше, будуть більш сучасні моделі стосовно сорочок.
То з'являться ось ці класичні моделі. Буду розширюватися саме ще й по футболках, по худі. Зможу вишивати на худі, сама шити.
Окрім Наталі, мікрогрант для розвитку своєї справи отримали 143 людини на Тернопільщині. Їх обрали із 500 заявок.
Майже 25% заявників – це були фізичні особи, які розпочали свій бізнес, які мали ідею, які її започаткували. І навіть є одна фізична особа відкрила свою юридичну особу і почала реалізовувати свій бізнес-план.
Серед тих, хто подав заявку на отримання мікрогранту, чимало внутрішньо переміщених осіб, додає Михайло Жмурко. Але і цього року охочі матимуть можливість отримати кошти на розвиток власної справи.
Змін практично суттєвих не відбулося, окрім джерела фінансування і деякі такі уточнення по самій програмі. Але вже очікуємо офіційного оприлюднення відповідної постанови і порядку, і тоді вже буде більш детальніше зрозуміло, коли вона буде стартувати і які умови будуть подачі заявок.
Наталя із родиною залишила у Харкові виробництво і 4 магазини. Частину продукції вдалося перевести у Тернопіль, як і цех, та відновлювати все дуже важко, зізнається жінка. Адже зараз вона сама шиє, вишиває, займається рекламою і замовленнями, додає клопоту і вимкнення електрики. Та Наталя не шкодує, що продовжила свою справу.
Працівників дуже шукаю зараз швачок. Сьогодні дві дівчини, я дуже сподіваюся, що вони прийдуть, покажуть свої вміння.
Заявки на отримання мікрогрантів писати і подавати можуть усі охочі. Як це зробити, інформацію знайдете на сторінках центру зайнятості.
У Тернопільобленерго знову змінили графіки подачі електроенергії. В новій табличці на тиждень із 30 січня до 5 лютого змінили послідовність зон вимкнення світла. Після зеленої тепер відразу червона, а потім уже помаранчева. Тобто, згідно із графіком, 3 години світло буде, одразу після того червона зона без світла і потім вимкнення електроенергії під знаком питання. Групи споживачів залишилися незмінними. З годинами відключень можна ознайомитися на сайті та фейсбук-сторінці Тернопільобленерго. Благодійна організація «Платформа єдності» продовжує передавати допомогу пораненим військовим і надсилає необхідні речі на фронт. Днями волонтери організації отримали черговий вантаж від Асоціації українців-жителів Арагону. Це теплі ковдри, спальники, подушки, матраци, зимовий теплий одяг. Частина цієї допомоги надійде в госпіталі, частину відправлять у найгарячіші точки фронту. Також допомогу повезуть і в звільнені від російської окупації міста на півдні та сході країни.
Тернопільська благодійна організація «Платформа єдності» продовжує свою роботу. Співпраця з іншими країнами не припиняється. Цього разу на склад доставили вантаж від Асоціації українців-жителів іспанського Арагону «Аура».
В даному вантажі це є теплі одіяла, ковдри, подушки, білизна постільна та інший теплий одяг, який буде переданий по потребі щось на госпіталі, щось хлопцям на передову, а щось людям, які вимушено покинули свої домівки і цього потребують.
Наші ж волонтери з отриманих вантажів найперше стараються допомогти бійцям на передовій.
Зараз найбільша потреба – це їжа швидкого приготування, це теплий одяг, це одіяла, подушки, ковдри і, звичайно, це йде щось те, що може трошки підняти настрій, це солодощі.
Допомогу, яка цього разу надійшла з Іспанії, також будуть відправляти в деокуповані міста.
Ми хочемо відправити на східні міста нашої України і південні, там, де дійсно потребують цього наші люди, українці, ми готові допомогти. А також і людям, які зараз проживають в Тернопільській області.
Платформа єдності співпрацює з волонтерськими організаціями з Швеції, Польщі, Італії, Нідерландів, Іспанії. За будь-яку допомогу тернопільські волонтери вдячні і тим, хто збирає, і тим, хто транспортує, і, зокрема, Павлу Коломійцю, який покрив логістичні витрати. Загалом ці волонтери з Арагону в Україну вже відправили 19 фур. Допомагають і автівками, і медзасобами.
Ми купили вже 11 транспортних засобів, 5 швидких допомог, 5 джипів і один мінібусик, дефібрилятори. І от зараз тут приготовлено на ще наступну фуру номер 20, <laughs> яка теж поїде в Україну з нашою допомогою.
Волонтери в Україні і за кордоном не втомлюються допомагати військовим і потребуючим людям.
Якщо є сили у наших солдат, то ми теж маємо не видихатися. І ми готові працювати, ми готові продовжувати, тому що, ну, хто як не ми.
Звичайно, що всі втомлюються, проте ми не можемо цього говорити, оскільки хлопці, які зараз боронять нашу державу, нашу незалежність, наш суверенітет, вони набагато більше втомлюються, для них набагато в найскладніших умовах, ніж ми.
Найближчими тижнями в Тернопіль відправлять ще один вантаж з необхідними речами. Також українці в Арагоні контактуватимуть з іспанськими виробниками продуктів, аби забезпечити потребуючих харчами.
Продовжуємо. Намети незламності розгорнули на своєму подвір'ї у благодійному фонді «Карітас». Тепер їх є два, в кожного своє призначення та функціонал. Коли почнуть діяти ці намети, кого там чекають і що видаватимуть, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Місце, де можна зігрітись, зарядитись та ще й поїсти. Благодійний фонд «Карітас» облаштував два намети незламності. Є червоний і зелений. У кожного свій функціонал та призначення одне – допомогти.
В зеленій палатці планується облаштувати пункт обігріву для внутрішньо переміщених осіб, на базі якого вони зможуть прийти, отримати гарячі обіди, отримати гуманітарну допомогу для комфортного перебування. Дана палатка буде облаштована буржуйкою, яка буде опалюватися дровами. Також на ній буде стояти інверторний генератор, де люди зможуть підзарядити телефони. І в майбутньому планується забезпечити доступ до інтернету.
Червоний намет облаштований для бенефіціарів благодійної їдальні. Тут видають гарячі обіди людям із вразливих категорій. Зараз отримують харчування 120 осіб. Потребуючі приходять тричі на тиждень, а саме у понеділок, середу і п'ятницю.
Дуже тішуся, що є такий каритас, що нас кормлять. Ну і що дають все необхідне, і вон таблетки давали задурно від тиску. Сьогодні давали вроді би бульон, шоколадки, і тут я не знаю, чи бараболя, чи що.
Зазвичай дають ситні обіди – перше, друге і солодке до чаю. Люди отримують харчування за попередньо складеними списками, а записуються, телефонуючи на гарячу лінію. Палатки створили за підтримки своїх чеських та австрійських партнерів. Також більшість проєктів, які організовує благодійний фонд, спрямований на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а саме забезпечення продуктами харчування та речами особистої гігієни. Переселенка Вікторія розповідає, що не вперше приходить за допомогою. Записується у чергу у телеграм-каналі «Карітас Тернопіль». Додає, що обов'язково прийде у пункт обігріву зі своєю сім'єю, якщо буде така потреба.
Приходжу в Карітас за допомогою. Получила сьогодні дві такі великі коробки, продуктовий набір і гігієнічний. Такий набір отримав вперше. Так набіри були менше в пакетиках.
В набір входять соняшникова олія, крупи, боби, макаронні вироби, борошно, м'ясні та рибні консерви, цукор та сіль. Гігієнічний набір складається з речей особистої гігієни, засобу для миття посуду та прального порошку. Тернополяни та гості міста зізнаються, знають, що в Карітасі діє пункт обігріву, та поки що потреби користуватись ним не було.
Ні, дівчата, я не користувався, я так хатний більше, не ходжу по місті, сиджу в хаті. Я на пенсії вже, так що.
А як не буде світла, холодно?
О, то обов'язково, ну, то обов'язково піде.
Ще не користувалася, але при нагоді зайду, навіть так подивлюся, як там. Дуже добре, що вони є, і вони допомагають людям в наш такий непростий час зараз.
Поки що я не користувався, але, можливо, якщо буде така потреба, то може й буду, так.
Поки все добре, то поки не користуємося.
Так.
Але за потреби? Та за потреби то підемо.
Це дуже хороша ініціатива.
Люди наголошують, що погода цього року хороша, зима тепла, тож поки нагальної потреби в пунктах обігріву немає. Але те, що вони є, потрібно і важливо.
Акцію «Доба» вже 18 років проводять у Тернопільському музеї політв'язнів. Цього разу ініціативу організували діти і студенти, юні учасники спілки української молоді. Гасло акції «Ціна незалежності», адже під час доби, проведеної у стінах колишньої тюрми для патріотів, учасники вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну понад 100 років тому, а також продовжує робити це сьогодні.
Доба у стінах музею політв'язнів у Тернополі. У підземеллях, де після Другої світової НКВДисти катували непокірних своєму режимові. Виховна просвітницька акція «Доба» цього року була особливою, адже за її організацію взялися юні учасники спілки української молоді. Діти і студенти 24 години провели у музеї політв'язнів, аби таким чином віддати шану героям-крутянцям, а також кожному українцю, який віддав життя за вільну Україну.
Також у нас була мовчанка, і ми мали час на годину, і ми мали час подумати про все, що тут відбувалося, і провести паралелі з тим, що відбувається сьогодні.
Мовчанку учасники акції проводять в одній із камер музею. Це атмосферне місце, де можна, хоча й опосередковано, відчути, як це бути ув'язненим за свою любов до батьківщини, свою боротьбу. Окрім того, учасники писали листи собі у майбутнє.
Я описала, ну, що відчуваю я зараз на цей момент і що очікую побачити через рік в собі якісь зміни, щось таке.
Адже Оля вже переконалася, за рік може змінитися чимало.
Якщо раніше я нейтрально ставилася до якихось речей, то тепер засуджую. Наприклад, скажу відверто, могла бути присутня російська музика чи дивитися фільми російською, тепер категорично ні.
Ціна незалежності. Під таким гаслом проходила цьогорічна акція «Доба». Чимало доєдналися до неї вперше. Оля, до прикладу, приїхала із Івано-Франківщини. Також були учасники із Львівщини, Дніпра, Краматорська, Києва і не тільки. Загалом понад 30 учасників. Вперше відвідала музей політв'язнів і привітала учасників акції заступниця міністра молоді та спорту. Зізнається, не очікувала, що акція проходитиме із таким заглибленням в історію.
Напевно, ті відчуття, які переживали молоді люди багато років тому, більше 100 років тому, коли відчули в собі той момент, що треба захищати свою державу. Зараз молодь вчиняє так само в Україні.
Нагадаємо, виховну просвітницьку акцію «Доба» проводять із 2015 року, організовує ініціативу Спілка української молоді.
Митець із Кременеччини отримав міжнародну премію «Культурна дипломатія». Василь Петровський – різьбяр по дереву, скульптор, майстер народних промислів. Він створив чимало фігур, які зараз розміщені у Кременецькому ботанічному саду. Про деякі з них ми вже розповідали вам у сюжетах. У вересні 2021-го митець відкривав виставку під назвою «Відкритий портал», а ще Василь Петровський власноруч відновлює історичну будівлю у Кременці.
І на завершення про погоду: 31 січня та 1 лютого прогнозують погіршення погодних умов. За даними Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, на території громади 31 січня будуть пориви вітру 15-20 метрів за секунду. 31 січня і 1 лютого на дорогах ожеледиця. Тож бережіть себе. На цьому я з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю вдалого і спокійного вечора. Вірте в близьку перемогу України і до зустрічі завтра.